Ліве плече вперед. Ліве плече вперед. Нижче, нижче. На місці.
Ліве плече вперед.
К П В Т В. Стій. Ліворуч.
Та не тільки команду.
К П В Т В, слухайте команду. Рівняння праворуч. Товариш генерал-майор, особовий склад управління тактичної групи Крим, командного пункту, окремого вузла зв'язку, команда пункту реторти вишикувана, заступник командира полковник Таканець.
Здравствуй, Росія! Вільно.
Вільне!
З кожним днем моральний дух краще і краще, так? Треба буде відводити метрів п'ять назад, щоб не заглушило. Значить, ну що, пройшла ще одна чергова доба нашого з вами, так сказати, виконання завдань непростих, а може навіть більше, ніж в складних умовах. Є позитивні зрушення, є. Виключіть, поки я не. Є те затишшя, яке не повинно ні в коїй мірі нас з вами розхолодити по тій причині, що саме головне, щоб той бліцкриг проявився, і ситуація, яка на сьогодні день існує, так завдячуючи тільки нам з вами. Вже всі про це говорять відкрито, розуміють, і та інформація, яка до нас поступає і від сусідів в тому числі, що вони шоковані нашою нестандартною поведінкою. Це все, що вони хотіли зробити, це мало бути за чотири години, всього-навсього. Не більше, не менше. От вам, будь ласка, за цілий тиждень пройшло. Ми стоїмо на своїх позиціях. Нас за це всі поважають, весь український народ. Сьогодні начальник Генерального штабу, коли йому доповідав про стан справ, теж просив передати ті слова подяки і впевненості в тому, що ті здобутки, які ми маємо за сім днів, вони вже не можуть бути перечеркнуті. Тому що я не знаю, що треба зробити, щоб ми почали думати і робити по-іншому.
Значить, на сьогоднішній день у нас заблоковано чотири військових об'єкти. Ну, фактично, як герої там знаходиться Євпаторійський зенітно-ракетний полк, він повністю блокований з усіх сторін уже офіційно військовими Чорноморського флоту, тобто вже там ніякими збройними формуваннями, які десь пропали вместе з тіграми, спеціальними обладнаннями, зброєю і так далі. Офіційно заявляю. Ну і плюс там дуже люблячі Крим, Росію гірше, тобто краще, чим ми, вони так думають. Такі під метр дев'яносто, два, щоб ви більше ніколи в такий день не були на тих рубежах і в тому положенні, яке маєте сьогодні, щоб ви себе завжди відчували жінками, підтримку від чоловіків, від рідних, близьких, від тих, кого ви любите, від ваших дітей, яких ніколи вас не повинні підводити. І життя воно не стоїть на місці. Щоб все у вас склалось так, як ви хочете самі. Щоб, як я говорю, щоб вас любили всі, а ви кого хочете. Я, я такі слова сказав, трошки теж і половина не почула. Повторюю, щоб вас любили всі, а ви кого хочете. Отак. Так, які є запитання? Чи об'яви у нас загальні? Нема. Тоді співати всі будуть? Де вас? Не півучі старший. Я виноват став. Рівняйся. На державний прапор струнко. Державний прапор підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Вільно. Рівняйсь. Ставить праворуч. Руч. Для виконання завдань бойового чергування на робочі місця кроком руш.
Струнко! Рівно праворуч! Струнко праворуч!
Вільно.
Вільно!